Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі капронові колготи. Тут у нас іде мікс брендів.
У лоті буде присутні ось такі упаковочки по дві пари колготів в бежевому кольорі. Далі у нас ідуть колготи від бренду Bonds на 15 Den. Такі ж самі колготки від бренду Bonds, тільки в темно-бежевому кольорі. Можете бачити інформацію детальну, обширну. Далі у нас ідуть колготки на 12 Den. Можете бачити розмірну сітку. Також є колготки ось такі на 15 Den. Тут є більш детальніша інформація. І останні колготки в цьому лоті у нас також бежевого кольору, їхня розмірна сітка.
Всього в лоті 72 одиниці, вартість лоту 2140 гривень, собівартість одиниці 30 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!